Маємо шнековий насос, відкрутили кришку. Зараз будемо новий шнек вставляти.
Так,
Так.
забираємо цю штуку.
Відкручуємо сітку.
Так.
Сітку прибираємо.
Так, забираємо на бік.
Так. Включимо гайки.
То я так наживив лише. Так, забираємо.
Так.
Так.
Знімаємо. То тут.
Є.
Так, чотири штуки.
Ще одна.
Ще одну, почекай, почекай, щоб ми не загубили.
Ага.
О, витягаємо.
Витягуємо. Стой, стой, бо нам не пускає цей.
Купили старий шнек, має такий вигляд, а новий шнек поміряли штангенциркулем джі ті зет пі нуль один нуль чотири. Шнек в зборі для чотири кю джі ді нуль п'ять кіловат. Маркування на китайському, а тут написано нуль п'ять кіловат. Різьба, ліва різьба йде.
Ліва. Так.
Закручуємо шнек.
Ага.
Треба притримувати.
Зараз, зараз, чекай, як то.
Давай, я притримую.
Так, там, там ключик треба.
Ага, ключик.
Ага.
Ага, ой. Так, зараз, зараз ключиком на тринадцять ми зафіксуємо.
Підходить. Підходить.
О, підходить, так. І затягаємо.
Так, затягуємо.
Угу.
Він, походу, буде так крутитися і, і сам, само затягує.
Та, він буде затягуватися автоматично. Зняли плівку, поставили цей для шнека, тепер стакан оцей.
Шнек, так, для шнека. Потім, потім оця штука
Оцей сюди.
заходить. Зараз, зараз. Отак.
Угу.
Є. І все так як клапан він, напевно.
Тепер оце. Отак от лапан, клапан та.
Бо так він не може йти.
Ні-ні-ні, так.
Тільки тако. Ну, ми потім його поставимо.
Тільки так. Так.
Що, тепер надіваємо. Зараз, зараз.
Обережно одягаємо.
Зараз, зараз.
Обережно стягуємо.
Так.
Обережно так.
Зараз, зараз.
Це підтягаємо дротики. Так, щоб стало на шнек.
Отак. А ну він там попадає.
Зараз, зараз. Трошки на себе. Трошки на себе. О, попало.
О, що тепер закладаємо його повністю, аби попало на, на шпильки.
Так, закладаємо. Щоб попало на, на, на шпильки. Так. Ставимо і попадаємо на шпильки.
А ну, дивись, як там де шпильки в нас.
Так. О, попало, стало.
О, є. Так.
Добре.
А ну, сіло.
Так, тепер треба
О, так.
електрику, електрику посадити треба.
О. Місце все.
Електрику наживили, все, сіло на місце.
Так, дроти є.
Той е, шнек ось він тут, шнек ось тут.
Будемо закручувати.
Клапан це зверху і тепер ця штука. Оце тягне та відкриває, а так не пускає.
Він коли тягне і відкриває, а потім не пускає вниз.
Це зворотній клапан.
Так, оп.
Та хай стане.
Ну, нехай так добре.
Ми попа- мусимо попасти.
Так, о.
На бік отак от поклали, щоб попало, щоб клапан не вийшов.
О.
І тепер закручуємо. Тепер можна підняти догори.
Підняти.
Отак.
І е, е, ставимо на болти.
Так, ставимо базу.
Зажимаємо, а потім тут зажмемо.
Добре, добре. Тепер хрест-нахрест затягаємо гайки.
Так.
Отак.
Ну.
Так.
Добре.
І з цього боку. О!
До кришку.
Дотягаємо кришку тепер.
Так.
О.
Кришки.
Закручуємо кабель.
Ну, давай.
Так.
Ось так.
От таким чином.
Є.
Наживили сітку і закручуємо, щоб воно попало в отвори.
Ще один. О.
Тут воно має отвір біля дротів, а тут воно має отвори, щоб закрутилось. Добре.
Аби на мене, аби на мене вода не пішла.
Спробуємо зараз, як він працює. Під'єднали до електронного блоку з конденсатором і під'єднали на реле. Ось іде синій до синього, коричневий до коричневого і чорний до чорного.
Пускове. Що? Що?
І, в принципі, зможемо підключити ненадовго. А ну ти включай, я подивлюсь.
Ага.
Ти, ти, там кнопку ненадовго.
Ну я понял.
І ось ненадовго включаємо. Насос почищений. Працює.
О.
Працює, все добре.